Поблизу міста Дубно перекинулась вантажівка, бо її водій помер за кермом. Чоловік перевозив склотару. У той день їхав з Рівного у напрямку митного пропуску Ягодин. На об'їзній дорозі міста Дубна вантажівка виїхала на смугу зустрічного руху і перекинулась. Коли приїхали працівники ДАІ, то побачили, що водій вже мертвий.
Поверхневому огляді транспортного засобу та водія автомобіля наявних механічних та тілесних ушкоджень, що могли б стати причиною даної події, виявлено не буде.
Загиблому водію 40 років. Він мешкав у Дубенському районі. Судово-медична експертиза встановила, що чоловік помер ще до цієї автопригоди, бо у нього стався серцевий напад. Отож вантажівка перекинулась. Власники транспорту кажуть, що загиблий Володимир не мав їхати цією дорогою. Ймовірно, звернув у напрямку домівки, адже йому подзвонили рідні і повідомили якусь звістку.
Тобто пошкоджень таких водія, як призвели до його смерті, немає взагалі. Машина просто лягла на бік, без тормозного путі взагалі не було. Тобто водій чи заснув, чи стався серцевий напад, бо такі причини були для цього ще вчора. Йому повідомили звістку і дуже для нього хорошу, дуже гарну звістку. І може, це спричинило так само. Може, він і заснув, але він тут не мав права їхати взагалі, по нашим даним.
Що машина їхала, от, спускалася з гори, ніяких технічних пошкоджень якби в плані тому, що автомобіль несправний, не виявлено.
Відомо, що перекидання фури аварійних ситуацій на даній ділянці дороги не створило. Всі додаткові обставини загибелі 40-річного водія наразі з'ясовуються.